Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Єменські хусити 13 червня атакували чергове цивільне судно. Цього разу під удар одразу двох протикорабельних крилатих ракет в Аденській затоці потрапило українське судно «Вербена», яке експлуатував польський перевізник. Команда моряків з України. На борту спалахнула пожежа. Тяжко поранення зазнав один із моряків. Його евакуював американський військовий літак. Подробиці повідомляє Центральне командування Збройних сил США. Підтримувані Іраном хусити запускали дві корабельні крилаті ракети в Аденську затоку. Обидві ракети влучили у «Вербена», українське судно для навалочних вантажів, яке експлуатував польський перевізник під прапором Палау. Судно «Вербена» нещодавно пришвартувалося в Малайзії та прямувало до Італії з дерев'яними будівельними матеріалами. Йдеться у повідомленні. Американські військові розповіли, що екіпаж «Вербена» повідомляв про пошкодження та пожежу на борту. На момент публікації повідомлення моряки ще боролися з вогнем. Один із членів екіпажу, цивільний моряк, отримав тяжкі поранення. Американські військові за допомогою авіації евакуювали його на військовий корабель партнерів, що перебував неподалік, де пораненому було надано медичну допомогу. Така безрозсудна поведінка підтримуваних Іраном хуситів загрожує регіональній стабільності та ставить під загрозу життя моряків у Червоному морі та Аденській затоці. Хусити стверджують, що діють від імені палестинців у Газі, але вони атакують і загрожують життю громадян третій країні, які не мають нічого спільного з конфліктом у Газі, зазначено у повідомленні. Також американські військові наголосили, що загроза безпеці транзиту у регіоні, яку створили хусити, б'є також по населенню Ємену та Гази. Окрім комерційних вантажів, терор бойовиків на морі ускладнив і доставку гуманітарної допомоги на ці території. Центральне командування Збройних сил США продовжуватиме співпрацювати з партнерами, щоб притягати хуситів до відповідальності та погіршити їхній військовий потенціал, зазначено у повідомленні. Нагадаємо, єменські хусити здійснюють атаки на цивільні судна у регіоні вже кілька місяців поспіль. Іноді під удар бойовиків потрапляють і військові кораблі. Так сталося, наприклад, наприкінці січня цього року, коли хусити атакували спершу британський військовий корабель у Червоному морі, а за 2 дні американське військове судно в Аденській затоці. На початку березня вони вперше вбили моряків. Під час атаки хуситів на комерційне судно True Confidence в Аденській затоці троє моряків загинули, ще четверо людей на борту дістали поранення. У той же час США піднімають всі свої сили. Відповіді на цю атаку пішла миттєво. Хуситські пускові установки та військові бази прямо зараз атакують сили союзників. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.